Служба безпеки України вже встановила усіх причетних до ракетного удару по житловому будинку у Дніпру чотирнадцятого січня у Дніпрі. Там ракета тоді пройшла просто, просто повз весь будинок до підвалу, і причетних до цього геноцидного акту встановлено. Василь Малюк, тимчасовий очільник Служби безпеки, Служби безпеки України, обіцяє, що кожного буде покарано. Тим часом журналісти вже поспілкувалися із цими нелюдями, знайшли їх у соціальних мережах і, о диво, кажуть вони, ми не ми, нічого не знаємо, новини не читаємо. Один з них, Олексій Іваненко, у розмові з журналістами заявив, що він взагалі звільнився з армії три роки тому і пробили йому голову. Ну, очевидь, наслідки відчутні зараз. Каже, вийшов на пенсію, нічого не знаю і немає йому уже чим навіть думати про війну в Україні, що доволі помітно. Інший взагалі на запитання про те, чи він причетний до обстрілу, каже, що працює в лісовому господарстві. Що він...
Це їхні звичні байки. Коли починають от продзвонювати, вони чомусь думають завжди, що їх ніхто не знайде, ніхто не бачить, ніхто не в курсі, де вони.
Так.
І коли от вже з'ясовували журналісти-розслідувачі тих, хто керує взагалі запусками всіх ракет по Україні, там із інших аеродромів, і калібри запускають, хто точні координати визначає, ці ж командні центри всі відомі, їхні працівники. Теж, коли до тих людей дзвонили, вони казали, там, ой, ні, ми не в курсі, ми не працюємо. Потім всі, хто в Бучі вчиняв злочини і так далі, так само. До них коли дзвонять, вони кажуть, ми там не були, нічого не знаємо. Потім рідко, коли дехто з них бере там на себе відповідальність, намагається втекти з Росії, кілька таких випадків було. Сьогодні будемо про такий випадок говорити, числа вагнерівців. Ну, але, власне кажучи, дійсно,
Так. Але це поодинокі. Говорити про тенденційність цього процесу ще зовсім не можна, тому що вчиняти злочин легше і простіше, ніж брати на себе відповідальність і нести за неї кару. Про це ж вони не думають, коли це роблять. А методички про те, як оманювати і відбілюватися, в них прописані давно. От вони, один з них каже, це який лісник, не ходіть у моєму лісі і не лякайте білок, порадив він журналістам і кинув слухавку. Але були ще й
там білочка вже в голові стрибає, таке враження.
вже і не одна, так, і не тільки білочка, але були й такі, які були охочі поговорити із журналістами. Отакий Дмитро Галінков, начальник штабу авіаційної ескадрилі цієї авіаційної групи. Давайте я пропоную послухати, що ж він говорить, яка в нього версія того, що він теж, мабуть, не причетний.
Что? Я прям на кнопку нажимал или в этом самолете сидел? <laughs> Что вы хотите?
Но вы, вы инженер пятьдесят второго тяжелого бомбардировочно-авиационного полка, правильно?
Я просто не могу понять. Да? Да неправильно. Я гражданин Российской Федерации, но никак не являюсь, блин, кем вы меня называете? В чем проблема? Крым все равно наш, все остальное тоже наше. Что ты хочешь-то от нас?
Вы поддерживаете, что сейчас сорок человек погибло в Днепре в этом доме?
Да я ничего не поддерживаю, что ты хочешь от меня?
Та ні, нічого вашим тут не буде. Ні Крим, ні жоден клаптик української землі, а за те все горе, яке ви приносите на наші території, ви побачите і відчуєте таке, що вам і не снилося.
Ну так, видно, що він дуже роздратовано, так емоційно, істерично навіть реагував на дзвінок журналістки, купа матюча, купа різноманітної нецензурної лексики, підвищених тонів, емоцій.
Щось підгоріло, бо його знайшли і виявили.
Чё вы от меня хотите? Я что кнопку нажимал, я что сидел там в самолете і так далі.
Ага.
Так він ніби тільки той, хто натискав кнопку чи сидів в літаку, відповідальний. Відповідальні всі причетні, хто знає про ці запуски ракет, хто віддає накази, хто обслуговує ці літаки, інженери, різноманітні механіки навіть винні в цьому, бо вони безпосередньо, власне, беруть участь в ударах по українській території, але видно, що цей от... Так, з яким поговорили, Галянков його прізвище, нагадаю, так. Він взагалі вважає, що це все цілком легітимно, насправді, бо там в іншій частині розмови він справді сказав, що Крим все равно наш, там з матюками, все остальное теж наше, Україна регіон Росії і так далі.
Угу.
Це всю єресь от, абсолютно фашистську він в цій розмові виклав і абсолютно її не заперечив. Там відразу видно по інтонаціях, по голосу людини, по тих пиках, які опублікували, що всіх цих негідників потрібно просто судити. Це злочинці, це просто закоренілі злочинці, які, знаючи, що ракети Х двадцять два абсолютно неточні і можуть влучати по мирних людях, далі їх запускають по українських містах. Тобто там, ну, це не, не офіцери, це просто негідники, які там носять погони, кітелі, взагалі вся армія Росії – це армія негідників і злочинців. Ми це вже все розуміємо.